Коли ми пообідали, якщо буде слушна нагода, неодмінно розповім, як я, єдиний у цьому товаристві, ще й вчився їсти під водою, то вийшли за столу, що був накритий у високій мармуровій залі, прикрашений рибальськими сітями і канатами червоної та коричневих барв. Після цього ми пройшлися вузьким коридором назад, а потім почали спускатися дедалі глибше, вже й нижче за рівень моря. Спочатку йшли спіральними сходами, що звивалися у цілковитій темряві, хоча самі й світилися. Рендом зробив кроків із двадцять, а потім з пересердя вигукнув: «От дідько!». З цими словами він зійшов у воду і поплив попри сходи донизу. «Так скоріше», – всміхнулася Мойра. «А нам ще йти та йти», – сказала Дейдра. Довжину цього шляху вона знала з амберського досвіду. Тоді ми теж зійшли зі сходів і поплили донизу, через темряву, попри підсвічені кручені сходи. Мабуть, хвилин через десять наші ноги торкнулися дна. Дивна річ, ми стояли на твердій поверхні, а вода не штовхала нас угору і взагалі не заважала нашим рухам. Навколо нас палало світло, кілька слабеньких вогників у стінних нішах. Якщо Ребма – це відображення Амбера, то чому її води так відрізняються від морів і океанів у інших куточках світу?» – запитав я. «Бо має бути саме так, а не інакше», – відповіла Дейдра, і це мене чомусь роздратувало. Опинившись у широченній печері, з якої в усіх напрямках розходилися тунелі, ми повернули в один з них. Не знаю, скільки часу ми йшли цим тунелем. Можу сказати тільки, що було то невимовно довго. Незабаром почали траплятися бокові відгалудження. На одних були двері, на других – решітки, на третіх не було нічого. Ми пройшли шість таких відгалуджень і зупинилися біля сьомого. Вхід до нього перегороджували величезні сірі двері, обкуті металом та вдвоє вищі за мене. При вигляді цих дверей мені раптом згадалось, яких розмірів досягають тритони. Потім Мойра всміхнулась, лише мені одному, дістала зі зв'язки на своєму поясі чималого ключа і запхала його у замкову шпарину. Однак повернути ключа їй не вдалося. Замок, напевне, вже давно ніхто не відмикав. Рендом щось невдоволено буркнув, і правиця його потягнулася вперед, недбало відкинувши вбік ніжну руку Мойри. Він, міцно затиснувши ключа, почав повертати його. Нарешті у дверях щось клацнуло. Потім Рендом штовхнув їх ногою, і ми всі дружно зазирнули в таємничу кімнату. У приміщенні завбільшки з бальну залу ми побачили викладений лабіринт. Він був нанесений на чорну і на вигляд гладеньку, мов скло, долівку. Саме той лабіринт, до якого ми добиралися.
Він мерехтів, коливався, немов холодне полум'я, котрим, власне, і був, і через це вся зала здавалася примарною. Видимі та, напевне, відчутні на дотик, тонкі, хитросплетені лінії вогнистої енергії були здебільшого кривими, але ближче до центру я побачив і кілька прямих. Мені цей лабіринт нагадував плутаний-переплутаний візерунок, дуже схожий на ті, які, не замислюючись, малюємо олівцем або ручкою, а потім шукаємо, де в них початок чи кінець. Тільки був цей візерунок не у формі чорнильної або олівцевої мазанини, а, так би мовити, у натуральному вигляді. Мені навіть здалося, що там, з протилежного від нас боку, бачу напис «Початок». Лабіринт мав близько сотні ярдів у найвужчому місці та з півтораста ярдів довжини. У голові заголосили невидимі дзвони, в скронях застукала кров. Лабіринт торкнувся моєї свідомості, і вона відсахнулася від нього. Якщо я принц Амбера, то цей хитросплетений візерунок мав би бути закодований в мене у крові, у нервовій системі, в генах, щоб я міг вибрати правильний напрямок, пройти клятий лабіринт і залишитися живим. Ой, мені б сигаретку зараз, сказав я, і дівчата зайшлися смішком. Надто швидко, ніби тільки й чекали нагоди. Відчувалося, що спокій давався їм дуже нелегко. Повір, я намагався відрадити її від того, що вона задумала для тебе, прошепотів я Рендому на вухо. Але поки що марно. Ах, я знав, що ти це зробиш, кивнув Рендом. Та нехай тебе це не хвилює. Я можу і рік простояти на голові, якщо буде потрібно. А може, мене й раніше відпустять, якщо вважатимуть занадто нестерпним. Дівчину, яку вона для тебе підібрала, звати Віалла. Вона сліпа. Знатно, мовив Рендом. Неперевершений жарт. Ти ще не забув нашої розмови про регентство, тобто керування, в разі вакантного престолу? Ні. Будь ласкавий до неї, пробудь тут увесь рік, і я сповна тобі віддячу, пообіцяв я. Ніякої реакції. Потім Рендом схопив мене за руку і насмішкувато запитав. Твоя подружка, так? Як вона тобі? То ти згоден? Неквапно вимовляючи слова, запитав я. Так. Ми зупинилися в куті зали біля початку лабіринту. Ступивши вперед, я глянув на ніби вроблену в долівку вогнисту лінію. Вона започатковувалась неподалік від того місця, де стояла моя права нога. Єдиним освітленням зали був вогонь лабіринту. Вода зусібіч обпікала мене холодом.
Я поставив на стежину ліву ногу, навколо неї застрибали біло-голубі іскри. Потім поставив праву ногу і теж одразу, як і застерігав Рендом, відчув, як у мене щось вливається. Зробив ще крок. Далі стежка різко загиналась і повертала назад. Ступивши ще десять кроків, відчув, як увесь час, наростаючи, виникає певний опір. Було таке відчуття, ніби переді мною звідкись виріс чорний бар'єр, такий собі згусток матерії, який відштовхував мене назад щоразу, коли я подавався вперед. Я боровся з цим опором і раптом зрозумів, що невидимий опір – це перша запона. Якщо подолаю цю перепону, то це вже буде щось, а заразом і гарний знак, що я також частина лабіринту. Для того, щоб підняти і опустити ногу, мені довелося докласти нелюдських зусиль. І так було щокроку. Тепер навіть із мого волосся снопами сипались іскри. Я цілковито зосередився на лінії вогню, важко дихаючи, ішов по ній. Раптом тиск відступив. Запона розступилася переді мною так само несподівано, як і з'явилася. Пройшовши через неї, я щось віднайшов. Віднайшов якусь частку себе. Я бачив подібну на пергамент шкіру і вузлуваті, схожі на палиці кістки жертв Освенцима. Я знав, що це таке, бо був колись присутній на Нюрнберзькому процесі. Я почув голос Стівена Спендера, який читав свою поему «Відень». Бачив, як ходить по сцені Матуся Кураж у день прем'єри Брехтової п'єси. Дивився на ракети, що вилітали із замаскованих пускових шахт Панемюнде, Вандерберга, мису Кеннеді, у пісках казахстанського Кизилкуму. Руки мої торкалися великої китайської стіни. Ми пили пиво та вино, і Шекспир заявив, що він уже напився і піде поблює. Я вступив у зелені ліси західної резервації і за день зняв три скальпи. Ми були на марші. Дорогою я мугикав легенький мотивчик, що трохи згодом став популярним. І з часом він перетворився на пісню з моєю білявкою поруч. Я пригадував і пригадував своє життя у тіні, яку тамтешні мешканці називають землею. І ще три кроки. Я тримав закривавлену шпагу, а переді мною лежало троє вбитих чоловіків і гарцював мій кінь, на якому я втік від французької революції. І далі, і далі, ще далі, повертаючись до... Я ступив ще крок, повертаючись до... до мерців. Вони оточували мене зусібіч. Стояв страшенний сморід, бридкий запах гніючої плоті, і я почув виття собаки, якого забивали до смерті.
Хмари чорного диму застеляли все небо, а крижаний вітер сипанув на мене дрібні краплі дощу. В горлі дерло від сухості, руки трусилися, а голову пекло вогнем. Важко плентаючись, я йшов сам, один. Перед очима все пливло у мареві гарячки, що палила мене. Рівчаки при дорозі були завалені відходами, котячим падлом та випорожненнями з нічних посудин. Торохтячи колесами і бренькаючи дзвоником, повз мене прокотився віз, на який збирали покійників, обризкавши мене брудною холоднючою водою. Не знаю, скільки я так блукав, перш ніж мене взяла за руку якась жінка, і я побачив у неї на пальці каблучку із зображенням мертвої голови. Незнайомка привела мене до свого помешкання, де з'ясувалося раптом, що в моїх кишенях, а не шеляга. Сам я вже белькотів щось незв'язне. Гримаса страху спотворила її ображене обличчя, зігнавши посмішку з яскравих вуст. Жінка вибігла геть, а я завалився на її ліжко. Пізніше, через деякий час, знову ж таки, не пригадаю, прийшов кремезний чорний Деві, господар дівчини, надавав мені ляпасів і звів мене на ноги. Я схопився за його правий біцепс і повиснув на чоловікові. І він напівпоніс, напівпотягнув мене до виходу. Коли я усвідомив, що кремезень збирається кинути мене в холоднечу, я страх, як цього не бажаючи, сильно стиснув його руку. Тримався за неї з усіх сил, котрі ще залишалися в мене, та лопотів щось невиразне і благальне. Потім, крізь піт та сльози, що заливали очі, я побачив, як страшно скорчилось обличчя чоловіка, і почув дикий крик, що вихопився з-за його почорнілих зубів. Кістка руки кремезня, саме у тому місці, де я її стиснув, зламалася. Він лівицею відштовхнув мене від себе і, скиглячи, впав навколішки. Я сів на підлогу, і мій розум на мить просвітлів. «Я залишаюся тут», – заявив я йому, – «поки мені не покращає. А ти пішов геть. Повернешся – вб'ю». «У тебе чума!» – закричав він. «Завтра прийдуть забирати твій труп». Сказавши це, він сплюнув під ноги, тоді звівся та, хитаючись, як п'яний, вийшов геть. Я доповз до дверей і заспорив їх засувом. Потім, так само повзком, повернувся до ліжка і заснув.
Якщо наступного дня хтось приїздив по мій труп, то, боюся, він розчарувався. Бо годин, мабуть, за десять після пережитого, серед глибокої ночі, прокинувшись у холодному поту, я зрозумів, що лихоманка відступила. Був я хоч і слабкий, зато знову при добрій пам'яті. Стало зрозуміло, що чому я переміг. Я узяв чоловічий плащ, який знайшов у шафі, прихопив трошки грошей із шухляди стола. Тоді ж, у рік чуми, я йшов до Лондона крізь нічну пітьму, шукаючи щось. Я не мав жодних спогадів ані про те, хто я, ані про те, що я там робив. Так воно і почалося. Я здолав вже чималий відрізок лабіринту. З-під ніг безперервно сипались іскри, сягаючи до висоти колін. Утративши орієнтування, я не розумів, з якого боку вихід з зали, де зараз стоять Рендом, Дейдра та Мойра. Енергія струміла через мене, і здавалося, що від неї тремтять навіть очі. А потім, наче тисячі маленьких голок уп'ялися мені в щоки. За шийком пробіг холодок, і я міцно зціпив зуби, аби вони не зацокотіли. Виявляється, аж ніяк не аварія була причиною моєї амнезії. Часткову втрату пам'яті я пережив ще за часів Єлизавети Першої. А Флора, мабуть, думала, що аварія повернула мені мої спомини. Вона знала, в якому я був стані. І раптом мене вразив здогад, що Флора для того і залишилась в цій тіні, яку звали землею, аби наглядати за мною. Принаймні це було її першочерговим завданням. Отже, від шістнадцятого століття? Цього я вже не міг сказати, однак я докопаюся до суті. Я швидко ступив ще шість кроків, обігнув петельний вигін і опинився там, де почалася пряма лінія. Подальший мій шлях пролягав по цій лінії, і з кожним наступним кроком я відчував, як проти мене зростає нова перешкода. Це була друга запона. Один поворот під прямим кутом, другий, третій. Я був принцом Амбера, і то щира правда. Мав п'ятнадцять братів, шістьох з них вже не було серед живих. Ще в мене було вісім сестер, і дві з них, а може й чотири, вже також померли. Значна частина нашого життя минала у тінях або в належних нам світах.
Чи може істота, наділена владою над тінями, бути творцем свого власного світу? Попри весь академізм, це філософське запитання чекало на відповідь. І водночас, незалежно від того, як його пояснила б філософія, у практичному сенсі ми могли виступати творцями. Знову крива лінія в лабіринті. Рухи мої вповільнились, вважніли, і мені почало здаватися, що я йду через клей. Раз, два, три, чотири. Я підіймав свої охоплені полум'ям чоботи і вкотре опускав їх на долівку. У скронях пульсувала кров, а серце неначе розпускали на волокна. Амбер. І тільки-но пригадав Амбер, як рухатись стало знову легше. Амбер був найвеличнішим з міст з усіх, які вже існували чи колись існуватимуть. Амбер був і буде завжди. І будь-яке інше місто, хай би коли і хай би де воно виникло, було лише відбитком тіні Амбера у тому або іншому моменту його розвитку. Амбер, Амбер, Амбер. Я тебе пам'ятаю і ніколи не забуду. І підозрюю, що у глибині душі повсякчасно тебе пам'ятав. Дарма, що не одне століття провів у тіні з назвою Земля, бо нерідко в мої сновидіння вторгалися видива твоїх зелено-золотих шпилів та пологих дахів. Пам'ятаю твої широкі алеї для прогулянок і клумби з квітами, золотими, червоними. Згадую принадність твого повітря, храмів, палаців, ті радості, які ти містив у собі, і містиш, і завжди містимеш. Амбере, воістину безсмертне місто, чия подоба стала взірцем для решти інших міст на світі. Не можу забути тебе, навіть зараз, чи забути той день у лабіринті Ребми, коли пригадав тебе, перебуваючи у стінах твого відображення, після такого ситного і доречного обіду, після коханини з Мойрою. Однак ніщо не зрівняється з тим задоволенням та любов'ю, які відчуваю я, згадуючи тебе. І навіть зараз, коли я стою, споглядаючи двори хаосу, розповідаю цю історію єдиному слухачеві, котрий, можливо, розповість її ще комусь, а то й іще комусь, щоб вона не померла тут разом зі мною, якщо я відійду у засвіти. Отож, навіть тепер згадую тебе з любов'ю. Я ж був народжений, щоб правити тобою.
Ще десять кроків. Уперся у вируючу вогнисту філігрань. Тоді спробував перейти через неї. Тіло моє зросив рясний піт, але його відразу ж змила вода. Ситуація стала критичною, дуже критичною. Здавалося, вода в залі ожила, і бурхливі потоки от-от винесуть мене за межі лабіринту. Я боровся, пручався як міг. Якесь незбагненне чуття підказувало мені, що зійти з лабіринту, не подолавши його до кінця, означає неминучу смерть. Я не смів відірвати очей від світла перед собою, щоб побачити, скільки я вже пройшов і скільки шляху ще треба подолати. Тиск води послабшав, і ще якась частинка пам'яті повернулася до мене. Пам'ять про те, як я був принцом Амбера. Однак не скажу вам ані слова про ці спогади. Вони цілковито мої, і вам немає ніякого діла до них. Там було все. І жорстокість, і порок, і знайомий з дитинства розкішний палац Амбера та зелене знамено батька нашого Оберона із зображенням єдинорога, що стояв дибки, повернутий праворуч. Рендом колись проходив через лабіринт, навіть Дейдра проходила, а отже і я, Корвін, пройду через нього, хоч би як він опирався мені. Я вийшов з вогняної філіграні та пішов уздовж великої кривої. І тут на мене обвалилися ті сили, які формують усесвіт, щоб уподібнити мене до себе. І все ж я мав суттєву перевагу над тими, кому доводилось ступати на шлях лабіринту, адже знав, що вже проходив його, отже мав подолати і зараз. Це давало змогу з легшим серцем дивитися на ті невимовні страхи, що згущалися наді мною чорними хмарами і то відступали, то знову збиралися, заполонюючи мене з подвійною силою. Я йшов лабіринтом, пригадуючи все, все те, що було до століть, котрі я провів на тіні під назвою Земля. Згадував інші місця, в інших тінях, і часто густо мої спогади викликали приємні емоції. А одне з отих місць я любив над усе, звісно, після Амбера. Коли я проминув ще три криві, пряму, тоді зграю стрімких закрутів, у мене прокинулось відчуття того, чого по-справжньому ніколи й не втрачав. Це була моя влада над тінями, яку я усвідомив тільки зараз. Ще десять вигинів, після котрих мені запаморочилось у голові, ще коротенька дуга, ще пряма лінія і остання запона.
Просування вперед було справжньою мукою. Здавалося, хтось визначив собі за мету збити мене з обраного шляху. Вода довкола мене то була крижана, то почала кипіти. Вона немов би тільки те й робила, що намагалася змити мене, перекинути. Відчайдушно пручаючись, я вперто робив крок за кроком. Іскри доходили мені вже до пояса, до грудей, до плечей. Скакали мені в очі. Я був зусібіч охоплений ними. І ледве-ледве бачив лабіринт. Потім крута дуга, що закінчувалась у темряві. Один, два. Останній крок був рівнозначний спробі пройти крізь бетонну стіну. І я таки пройшов. Потім я повільно обернувся та поглянув на пройдений шлях. Не міг я дозволити собі такої розкоші, як упасти навколішки. Я був принцом Амбера і присягаюсь Богом, ніщо не примусить мене вказати слабкодухість у присутності моїх підданців. Ніщо і ніхто, навіть лабіринт. Я повернувся передом туди, де, як мені здавалося, були жінки та Рендом, і недбало помахав їм рукою. А чи добре вони мене бачили, якщо бачили взагалі, це вже запитання не до мене. А тоді на хвильку я застиг і задумався. Мені вже було відомо, яку силу дає лабіринт. Пройти ним назад було вкрай легко. Але ж навіщо стільки клопоту? А вже ж, колоди карт я при собі не мав. Однак і лабіринт з його силою міг прислужитися нічим не гірше. Вони чекали на мене, мої брат і сестра, а з ними ще й Мойра зі стегнами, як мармурові колони. Надалі Дейдра зможе подбати про себе сама. Зрештою, життя сестри ми врятували, а в охоронці для неї я не наймався. Рендом пробуде рік у Ребмі, якщо йому не стрельне в голову прийти сюди до лабіринту і, досягнувши центру сили, вшитися на всі чотири вітри. Що стосується Мойри, то приємно було запізнатися з нею. Ще, мабуть, колись завітаю до неї і все таке. Заплющивши очі, я схилив голову. Та ще до того, як я це зробив, переді мною промайнула тінь. Рендом йде лабіринтом? Так чи ні, але він не повинен знати, куди я збираюсь іти. І ніхто не має це знати. Розплющивши очі, я побачив, що стою у центрі такого самого, тільки дзеркально відображеного лабіринту. Я закоцюб, і з ніг валився від утоми. Але це був Амбер, справжня зала, чиїм відбитком була та, з якої я сюди прибув. З лабіринту я міг перенестися у будь-яку точку Амбера, аби лише було бажання. А от повернутися назад це було важче. Тож я стояв, отямлювався і розмірковував.
Якщо Ерік зайняв королівські покої, напевне, знайду його там. Або в тронній залі, що теж імовірно. Але тоді я буду змушений сам повертатися до лабіринту та його центру сили, а потім знову йти ним, шукаючи місця, куди можна втікти. Я перенісся у відому лише мені схованку всередині палацу. Малесенька зала, в якій замість вікон були високі оглядові щілини, через котрі всередину проходило вуличне світло. Заблокувавши засувом двері, я змахнув пил із дерев'яної лавки під стіною, застелив її плащем і приліг, аби хоч трохи поспати. Якщо хтось спробує дістатися сюди через верх, я почую його завчасно. І я заснув.